У нас зараз підписані Мінські домовленості. І що? І де? Це не про що.
Хто підписував цю угоду Мінську?
Ну, Порошенко?
Ну, звичайно ж, ні.
Чи що ви маєте на увазі?
Хто сам документ підписував? Та ніякий Порошенко нічого не підписував.
Як сторони,
Угу.
ви маєте на увазі оцих ватажків незаконних угрупувань?
Ну, хто взагалі підписував цю угоду, Мінські угоди як такі?
Ну, там брала участь Німеччина, Франція.
Але ж вони не були підписантами документу. Був єдиний офіційний підпис українського представника під документами, під якими були підписи представників так званих народних республік за всю історію конфлікту з 2014 по 2022 рік. Це коли очільник Офісу президента України Андрій Єрмак поставив свій підпис поруч із підписами так званого там міністра закордонних справ ДНР Ніконорова і представника так званої Луганської Народної Республіки Мірошника, мені здається.
Угу.
От цей підпис Єрмака – це єдиний підпис офіційної особи України.